Вгадайте, на чому намальований найбільший на світі мурал? Правильно, на зернових силосах. У 2018 році в порту міста Інчхон в Південній Кореї на бетонних силосах створили найбільш масштабний мурал і перетворили зерносховище на велетенську полицю з книгами. Цей величезний і вартісний проєкт створили для налагодження комунікації між промисловими підприємствами та мешканцями міста. Часто місцеве населення негативно ставиться до компаній, бо промислові об'єкти виглядають застарілими та псують вигляд міст. Тому елеватор зробили мистецькою фішкою Інчхону. Сюжет зображує історію хлопчика, який росте і стає дорослим. Силоси перетворилися на корінці книг із назвами відповідно до зростання та розвитку особистості. До дизайнів обкладинок книг застосували чотири пори року, що символізують плин часу. Загальна площа муралу становить майже 24 тисячі квадратних метрів. На проєкт витратили півмільйона доларів, 2 роки підготовки та 100 днів малювання.